Слава Богу! Дякуємо Господу за цей чудовий час, який дає для нас. Бо прийде час, як ми співали ці пісні, де ми будемо завжди з Ним. А сьогодні ми ще на шляху, на дорозі життєвій. І Господь хоче, щоб ми були з Ним. Але написано, що нічого нечисте туди не війде. І ми прийшли сюди, в Божий дім, в Божу купальню, щоб почути слова від Господа, очистити наші серця, наші думки, щоб ми були готовими до зустрічі з Ним. Я буду ділитися Божим Словом, і темою моєї проповіді буде «Чому бариться Господь?» Чому бариться Господь? Чи бувало щось подібне, подібні думки, які приходили <clears throat> в наше серце, коли ми чогось очікували від Бога, за щось просили, за щось молилися, але довший час не отримували відповіді, і в нашому серці виникало це запитання: Господи, чому ти баришся? Чому стільки часу я прошу Тебе, а відповіді немає? Або, можливо, дивлячись на людей, які грішать, а Бог їх не карає, тяжко грішать. І ми кажемо: Господи, чому ти баришся? Чому ти ще досі не судишся з цими людьми? Чому? І, власне, на це я би хотів, щоб ми пороздумували разом з вами, чому ж бариться Господь? І я би хотів, <clears throat> щоб ми торкнулися таких трьох думок, чому бариться Господь. І перше, ми зосередимо свою увагу на, я не буду все зачитувати, лише вибірково, це буде Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ, відома для нас історія, де захворів Лазар, брат Марії та Марти. Це була сім'я, до якої, яка була досить близькою до Ісуса. І ось сестри посилають посланця до Ісуса, говорячи, що не здужує той, Господи, що кохаєш Його. Це були теплі, хороші відносини Ісуса з цією сім'єю. Звичайно, сестри, вони, вони очікували, що Господь зразу прийде, зразу вирішить їхню проблему, і все буде добре. Вони не один раз бачили, як Господь зціляв. Вони бачили чудеса, великі Господні. Але, знаєте, проходить час, проходить день, два, а Ісуса немає. І їхній брат помирає.
І виникає це запитання, яке перше було в сестер, коли вони побачили Ісуса, коли Він прийшов. Господи, коли б ти був тут, то не вмер би наш брат. Чому? Чому, Господь, ти забарився? І ми зачитаємо вже, коли Ісус приходить, це буде Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ, з двадцятого вірша. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти Його, Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові: коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. І знаєте, якщо б на цьому тільки <clears throat> її слова закінчились, це була б неповна історія. Але вона говорить далі дуже і дуже важливі слова. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш ти, то дасть тобі Бог. Ми бачимо віру цієї жінки. Незважаючи на те, що вона не отримувала те, на що очікувала, вона продовжувала вірити, довіряти Ісусові. Дорогі друзі, а як часом в нашому житті? Як часом буває? Ми чогось не отримали, ми ображаємося на Бога, ми замикаємося. Як часто наша віра, вона дуже швиденько гасне. І говорить Ісус, відповідає далі до Марти, двадцять третій вірш, промовляє до неї Ісус: воскресне твій брат. Відказує Марта йому: знаю, що воскресіння останнього дня він воскресне. Промовив до неї Ісус: я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Вона каже йому: так, Господи, я вірую, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ. І ми знаємо далі, як розгорталися події. Ісус зустрічається з Марією, яка говорить подібні слова. Підходить до гробу, говорить, щоб відвалили цього каменя. Йому відповідають: Господи, ну вже чути, вже чотири дні в гробі. А Ісус говорить, сороковий вірш, чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш. І ми знаємо, що відбувається чудесне воскресіння Лазаря. І після цього багато, багато людей повірили в Ісуса. І перша думка, чому бариться Господь? Господь хоче укріпити нашу віру. Господь хоче провірити нашу віру, щоб наша віра, вона зміцнилася Господом.
І знаєте, це є дуже важливо. Це є дуже важливо. І так закаляється наша віра, коли приходять випробування. Коли ми не розуміємо, чому Господь мовчить, чому Господь бариться, але продовжуємо йти за Господом, продовжуємо довіряти Йому, не розуміючи, чому те чи інше відбувається в нашому житті. Так виростає справжня віра. Не просто, що ми кажемо, я віруючий, я віруюча. Але дійсно ми стаємо мужами, доньками віри Господньої. І це є дуже і дуже важливо. І Господь це чекає від кожного з нас. Є інша історія, де Ісус розповідає про одну вдову, яка прийшла до судді, просила оборонити її. І там такі цікаві <clears throat> слова говорить Господь. Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру. Віру. Це те, що Господь хоче побачити в своїй церкві, в кожному з нас. Я пам'ятаю, читав колись одну історію, де один відомий лікар мав їхати на одну з конференцій, мав летіти літаком, де мав отримати певну нагороду за свої дослідження. Він був спеціаліст в одній такій хворобі, де мало хто лікував її. І коли він сів на літак, відбулася екстрена посадка. Він зійшов з цього літака, винайняв машину, щоб добратися до цього місця, але почалась гроза, сильний дощ, і він збився з дороги, і вже був вечоріло, і він десь кудись натрапив на якусь хатину, постукав туди, попросився переночувати. І там жінка його прийняла одна, дала йому теплого чаю і каже, я піду і буду молитися. А він каже, а про що ж ви молитесь? Вона каже, ви знаєте, в мене донька дуже хвора на таку рідкісну хворобу. І є один лікар, а це, власне, був цей лікар. Є тільки один лікар, але він є в іншому місті. Я вже довший час молюсь. У мене немає грошей, в мене немає можливості. Але я молюсь, щоб Господь мені допоміг і послав цього лікаря в мій дім. Знаєте, цей лікар розплакався, коли згадав, як він сюди добирався, і він допоміг цій жінці, цій дитині. Знаєте, здавалось би, жінку, ну, про що ти молишся? Грошей немає.
Але вона продовжувала довіряти Богові. Вона продовжувала вірити, і Господь зробив чудо в її житті. Можливо, хтось сьогодні в подібному положенні. Можливо, хтось сьогодні є певна проблема в житті. Є певне, <clears throat> певна ситуація, з якою ми молимося довший час, і немає відповіді. Господь, Він не забув. Господь, Він є люблячий батько. Але Він хоче побачити, що ми продовжуємо довіряти Йому. Що ми продовжуємо вірити в Нього, ми продовжуємо йти за Ним. Нехай Господь допоможе нам. Друга думка, це, <clears throat> ми зосередимо свою увагу, це буде Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ. Теж не буду зачитувати, це є е, притча про мудрих і нерозумних дів, і вище кінець двадцять четвертого розділу описано про вірного, мудрого раба, а також про злого раба. Десь подібна думка. Ми знаємо, що було п'ять мудрих, п'ять нерозумних дів мали зустріти нареченого, мали бути запалені каганці, і одні, п'ять мудрих вони взяли з собою запас оливи. І написано, що молодий забарився. Забарився. Знаєте, я так собі подумав, а що би було, якщо би молодий не забарився? Якщо би прийшов вчасно? Війшли би всі, правда? Але, власне, те, що він забарився, це якраз і показало, хто був мудрий, а хто був нерозумний. Хто був готовий, а хто був не готовий. Знаєте, брати і сестри, це друга думка, що коли Господь бариться, це виявляє, ким ми є насправді, що є дійсно в нас, чи є ми готові. Ми всі кажемо, так, я готуюсь, я готовий. Але, власне, от певні ці ситуації вони виявляють. Ми знаємо цю другу притчу про двох рабів, вірного, мудрого і злого. І пан ставить їх над своїми челядниками подавати своєчасну поживу. І написано, блаженний той раб, що пан його прийде і знайде, що робить він так. Але написано за іншого, злого раба, який скаже в своєму серці, забариться пан мій. Тобто що? Я маю час. Він ще не швидко прийде. Забариться. І зачне бити товаришів своїх, їсти, пити з п'яницями. То пан того раба прийде, дня якого він не сподівається, і о годині, якої не знає. Брати і сестри, знаєте, я себе ловив на цій думці. Як часто ми можемо жити так, ніби Христос ніколи не прийде.
Нам здається, ну буде колись, так. Але ми про це не думаємо, як ми співали в цій пісні. Але прийде одного дня цей час. І ми не знаємо, коли він прийде. Не знаємо. Він може прийти сьогодні, може прийти завтра. Для нас особисто. Ми не знаємо. І сьогодні запитання. А який я раб? А який я раб? Я готовий, я готуюсь. Я живу так, ніби сьогодні Христос прийде. Чи я кажу в своєму серці, забариться Господь. Я маю ще час. Я встигну. Розбійник на хресті встиг, і я тим більше. Але ви знаєте, часу може не бути. Часу може не бути. Я пам'ятаю, колись на роботі, ще як я працював на першій моїй роботі, ми працювали на другому поверсі, і от е, начальниці прийшла звістка, що на першому поверсі вже, вже перевірка. Несподівано прийшла. Перевіряє документацію. І знаєте, для мене це була така гарна ілюстрація реакції людей, коли засурмить сурма, і всі почують, Господь гряде. Вона була в паніці, вона не знала, що робити, вона бігала з кута в кут, вона не знала, куди заховатися. Вона казала, я не знаю, що робити, тут непорядок зі всіма документами. А вони вже внизу, а вони вже піднімаються до гори. Нехай так не буде з нами. Сьогодні Господь дає для нас час на цьому місці підготуватися. І запитати сьогодні ми можемо себе, а я готовий? Або хоча б, а я готуюсь? Я очікую? Ми так часто думаємо, що це десь буде, десь там колись. Але забуваємо, наскільки це може бути реально, особливо в теперішній час. Нехай Господь допоможе нам. І остання думка. І це буде Євангелія від Луки, тринадцятий розділ. Я зачитаю, це коротенька історія, хоча ми її знаємо. тринадцятий розділ, з шостого вірша. Ісус розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві, оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно. А той йому відповідь каже, позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола, і обкладу його гноєм чи року наступного плоду не вродить воно. Коли ж ні, то зрубаєш його. В другому посланні Петра, третій розділ, дев'ятий вірш написано: «Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам що? Довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття». Оце є серце нашого Господа.
Ми деколи дивимося на інших людей, які грішать, які себе поводять безчинно і кажемо: Господи, ну чого ти їх не караєш? А давайте згадаємо своє життя. І подякуємо Богові, що Господь так довго нам терпів, довго терпів, не барився, не барився нас карати, а було за що. І не один раз. І не один раз. Але він терпів, обкладав гноєм, як це дерево, обробляв, чекав. Може, прийде плід, може, зміниться. Ви знаєте, я читав історію одну про одного чоловіка, бізнесмена, який розповідав свідчення в одній з церков про своє життя, про життя своєї сім'ї. І одного разу розповідав, в них виник конфлікт з сином в нього. І син просто пішов з дому. Пішов з дому і почав бомжувати. Батько бізнесмен, має гроші, син бомжує. чотирнадцять років, уявіть собі. чотирнадцять років, поїхав в інше місто. Батько навіть не знав, він його шукав, навіть не знав, де є син. І ось одного разу він мав їхати в це місто, батько, і він просив Бога, молився, казав: Господи, ну поможи мені якось зустріти сина. І чує, Господь йому говорить: сьогодні не ти його знайдеш, а він тебе знайде. Ну, знаєте, він так вже їздить, вже пішов десь, де ті бомжі, там десь ходив, десь шукав, вже по різних районах, і вже наступає вечір, і він вже їде вже з цього міста. І так, знаєте, такий сум на серці. Не знайшов. Ну, може, то не Господь говорив. І так під'їжджає до світлофора, було червоне світло, він зупиняється перед світлофором і чує: тату, тату! А його син сидить якраз. Пізнав його. Хоча в нього інша машина, він вже постарів. Він виходить, синок, каже, як давно я тебе не бачив. І каже, ну ходи, йдемо додому. Він каже, ти знаєш, я не можу, я так багато зробив зла, я зараз не можу повернутися. І знаєте, що робить цей батько? Він знайшов свого сина. Як він поїде? Він пішов в магазин найближчий, купив спальник, і там ліг біля свого сина в тому спальнику, серед тих бомжів, бізнесмен, він це розповідав, і лишився з ним ночувати. Ви знаєте, це батьківське серце. Але як нагадує нам серце нашого Батька Небесного?
Написано в Божому Слові, що він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті. І то смерті хресної. Який добрий наш Господь. Він не погнушався нами. Він спустився на цю землю, бо Він є добрий Господь. І, можливо, когось сьогодні Він чекає. Він чекає, можливо, вже довгі роки. Він кличе. І ми чуємо цей заклик, але кажемо, я ще маю час. Я ще маю те зробити і те зробити. Але сьогодні день спасіння. Сьогодні Господь кличе до себе, як цей добрий батько. І хоче, щоб ми стали Його дітьми. Щоб ми стали Його дітьми. Не просто називалися ними. Я недавно почув такий цікавий приклад, розповідав брат один. Каже, як дізнатися, де є, от, що ми є діти Божі, і ми є просто так на себе можемо називати. Розповідав, як простий приклад, як батько йде зі своїм сином по місту, і синок бачить, продають морозиво, і каже, тато, купи мені морозиво. Ну, добре, синок, купив йому морозиво. А тут, знаєте, якийсь хлопчина там бігав, незнайомий, і каже, дядько, та купіть мені ще. Та, та добре, купив. Каже, ну знаєте, два хлопчики отримали морозиво, два. Але один з них тільки був з ним, його сином. Чому? Тому що батько взяв його за руку, і цей пішов з ним додому. Це був його син. Знаєте, як часто ми можемо бути як тим хлопчиком, щось, Боже, дай мені, то мені треба, знаєте, як за тим морозивом бігати. Але нам не хочеться бути в домі батька. Нам подобається жити так, як нам подобається. Господь хоче, щоб ми були в Його домі, щоб ми були біля Нього. Він нас любить, Він нас чекає. Нехай Господь допоможе не ігнорувати, тому що не знаємо, чи завтра є наше. Але маємо сьогодні, коли можемо сказати, Господь, ось я, такий, як є, до Тебе йду. Амінь.